Буревій пронісся і Києвом. Лиха він наробив за десять хвилин. На кількох маршрутах зупинився рух громадського транспорту. Обірвані лінії спричинили затори з тролейбусів. Однак водії кажуть, що через зливу і так неможливо було рухатися. Не видно було навіть сусідню смугу. А вітер був такої сили, що ламав металеві конструкції з білбордами. Пересуватися Києвом і досі заважають поламані дерева і гілки. Кілька машин, припаркованих під старими деревами, тепер доведеться ремонтувати. Буревій кияни фіксували на мобільні телефони і камери. Далі відео без коментарів.
Це нереально просто.
Що наробили?